Апокаліптичні кадри зняті мешканцями Гонконгу. Китайське місто накрила потужна злива. Влада оголосила найвище чорне попередження про небезпеку. Всього за одну годину випало 158 міліметрів опадів. Цей показник найбільший за останні 140 років з початку ведення спостережень ще 1884-го. Велика вода тепер буквально підтоплює місто звідусіль. Водії залишилися заблокованими у своїх авто, а під воду пішли станції метро, торгові центри, житлові будинки. У мережі поширюють кадри, на яких видно, що вулицями вода сягає вище рівня грудної клітини людини. Місцевих просять залишатися вдома або перечекати непогоду в аварійних укриттях. Надпотужний дощ метеорологи пов'язують із залишками тайфуну, що пронісся китайськими провінціями, та спричинений ним низький тиск. Деяких людей довелося рятувати, госпіталізовано близько 100 осіб, однак жертв стихії, на щастя, немає.